Ну, слава Господу. Слава Богу. Радий за вас.
Хоча тисне ще голову, але я то не приймаю.
Угу.
Ім'я Ісуса Христа, то все.
Так, так. Також ви мусите е, також вчитися, бо не, не будуть всі за вас робити всю роботу. Угу.
Я то розумію, що та, що, я то розумію, що я можу, ну, в мене колись став, от як я тільки з вами повернулася, в мене був такий страх.
А от дивіться, хочете, я, я вас навчу?
У мене був страх, що я до вас не додзвонюся, що я до вас можу не це, що я тоді буду робити?
Хочете, я вас навчу, навчу, навчу цей.
І як тоді зрозуміти?
А, якщо є, наприклад, головна біль, так? Головна біль. Да, от зараз. От. А, а, вона завтра пройде, так? Ну, післязавтра, наприклад. Перенесіть себе завтра, наприклад, пере... після обіду. Уявіть, що вже прийшло завтра, після обіду, і голова не болить. Закрийте очі. Перенесіть себе. Перенесли. Так, ви робите якісь справи, там їсти варите, що ви там робите, голова не болить. От, вам добре, ви тішитеся і кажете, от як добре, коли ти здоровий, так? Бо коли боліла голова, то було дуже погано. І ви дякуєте Богу, дякуєте Богу, що голова не болить. Кажете, дякую Боже, що голова не болить, що я здорова, що я зцілена твоїми ранами, що ти за мене піклуєшся. Дякую тобі, Господь. Амінь. Так, <clears throat> добре. Іменем Ісуса Христа, владою Ісуса Христа я зв'язую всіх духів, які дають цю головну біль, духи немочі, хвороби на вихід в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Так, зараз. Як? Угу, добре. Так, як зараз?
У мене ще почало боліти.
О.
Алілуя.
<laughs> Бачите, як просто? <laughs> Що таке ваша віра?
Це щось неймовірне нині відбувається.
Так, ви, ви зрозуміли, що таке ваша віра? Це бомба, це просто взрив. Ви таку силу в собі носите, ви таку владу, ви якби знали, то ваше життя би...
Я, певне, сама ще того не розумію всього.
Угу, угу. Уявляєте, яка ваша сила уяви? Що віра плюс уява – це взагалі бомба. Угу. Ну, це такий лайфхак, я, я так користуюся і зціляюся.
Дякую.